Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, доброго всім вечора. сімнадцята нуль сім, неділя, двадцять сьоме. Робимо особисто загальний розклад, особистий я не роблю, я вам його просто не виставляю. Так, і робимо загальний розклад на місто Запоріжжя. Такий, як розвідка боєм, знаєте. Давайте подивимося. Будь ласка, карти. Покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години. Загальна ситуація буде така, що люди в стресі. Люди в стресі, дві негативні карти. Ця карта, вона не показує негатив, це, як, знаєте, людина шукає щось нове в своєму житті, щось нове таке по почуттям. Стрес, стрес і, бачите, ну, воно пов'язано це все з цим, страхи, депресії. Ну, ось так показало основну ситуацію по місту Запоріжжя. Така людська енергетика. Ну, давайте подивимося, що, що собі надумали там росіяни відносно Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Що вони будуть робити? Ну, особистого бажання в них немає стріляти, немає, на низ все пішло. І йде зміна фази. Зміна фази вони особисто вибору не дуже мають. Вибору не мають, але мають рішучість. Тобто, все ж таки будуть залякувати. Будуть залякувати, це головне їх бажання, тобто, все ж таки вони будуть чимось нас обстрілювати, чим не, не знаємо, подивимось по сигніфікаторам.
Давайте глянемо, що то буде. Дайте мені карти, картинку сигніфікатор для ракетних ударів. Це перша буде карта. Дрони, друга карта і третя С триста. Ну, будь-які там, я не знаю. Ось так. Снаряди там такі, різного плану, я не знаю їх. Ракети, дрони, снаряди. Ну, дивіться, тут вже йде затримка на старті по дронам. Таке собі. Можемо зразу скинути дрони е, з нашого горизонту. Їх мало і наші хлопці їх збивають. Ракети. Ракети є. Ракети є. Теж не дуже їх стабільно вже вони кидають, бо треба накопичувати. По бажанням не особисто вони хочуть їх кидати, але, бачите, вони є. Ще в них є, і вони хочуть їх кидати, щоб, щоб знищ... з... винищувати наші сім'ї, бо це сімейна карта по землі. Ну і різного плану снаряди. Ось, пожалуйста, рицарь повний. Снаряди, снаряди в них є. Багато. Можливість також є по нас кидати. Ну, тобто по дронам якось трошки не так, а ракети і снаряди можуть сьогодні летіти на ці двадцять чотири, не тільки сьогодні, а на двадцять чотири години, на які ми робимо розклад. Будь ласка, покажіть карти, яка буде ситуація з руйнуваннями будівель по місту Запоріжжя в цілому. Це пошук нового. Щось нове буде. Ситуація з плану руйнувань. Так, це теж повторюються карти. Повторюються, постійно повторюються. Ну, дивіться, три з чотирьох карти в негативному стані.
Зміна фази. То все ж таки, я хочу по-іншому задати питання. Що то буде для нас? Бо тут трошки некоректно задано. Яка ситуація буде для нас, для наших сімей, для наших українців? Ситуація в плані руйнувань наших будинків. Ну, більш-менш нормально. Більш-менш нормально, і мир, і десятка. Трошки якісь будуть нервова обстановка буде. Так, ну і покажіть, а що, які, що будуть мати росіяни від цього, в якому вони будуть, що вони получать від цього, який в них буде результат. Значить, дивіться, по-перше, в них будуть зрадники. По-друге, все ж таки в них є там по цьому якийсь план, і в них тут повна гармонія буде, до речі. Але, але зрадники є, то, скоріш всього, ми просто будемо знати. У них негативна карта по землі, о мечових, тобто. І ще там така ситуація, що вони не дуже впевнені в тому, куди їм що кидати. Не дуже впевнені, нема впевненості в той. Так, ну давайте подивимося, чи будуть людські втрати у нас на ці двадцять чотири години. Яка буде ситуація з людськими життями для нас, для українців в ці двадцять чотири години в сенсі питань, ракетних ударів, дронів тощо. Яка буде ситуація для нас? Повторюються карти, повторюється мирна ситуація, мирні, гарні новини. Але буде якесь щось глупе, якась глупість буде. Бачите, падає двійка, люди по людям, нам падає двійка. На жаль, падає двійка. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Бачите, я трошки її розкрила, тут іде десятка, сімейна карта, тобто все ж таки закінчиться воно більш-менш нормально. По землі, по, по, по фізичному, по матеріальному буде нормально. Якась буде глупість, дурість якась. Кудись попадуть, може зачеплять просто щось. Ой. Давайте подивимось е, е, інфраструктуру на ці двадцять чотири години, яка буде обстановка у нас з інфраструктурою в місті Запоріжжя в цілому.
Чи ні, не будемо, подивимось по берегам. Тратити время не будемо. Так, дивимося мости, будь ласка, покажіть мені на ці двадцять чотири години, яка буде ситуація з мостами. Новий мост, старий мост Дніпрогес та Преображенський мост. Тут все добре, тут все добре. Тут зцілення і оздоровлення, мабуть, вони все ж таки там роблять якісь справи. Угу. Ну, тут іде як самообман, чесно кажучи. Самообман, хитрість якась. Ой, тут дві карти. Зухвалість, вони зачепилися. І дивляться в прошле, дивляться в прошле. Якось так. Дніпрогес, щось там. Там потребує все ж таки ремонту, закриття і ремонту. А так, в цілому, по мостам нормально. Так, дивимося вокзали міста Запоріжжя. Зараз. Давайте подивимось, покажіть нам то карти, вокзали. Железнодорожний один, Ж Д два, Ж Д ліве. Железнодорожний один. Все ясно, ситуація буде по інформації по всьому, але людям буде страшнувато якось там. По Запоріжжю другому трошки небезпечно буде, якась кризисна ситуація там буде. Якось щось, якось, знаєте, у людей немає енергії та бажання себе захищати. Непонятно, що там за ситуація. Але йде допомога, все там добре. Так, і Запоріжжя ліве, стабільна ситуація, все нормально. В принципі, в цілому, давайте я подивлюся весь приватний сектор по місту Запоріжжю, яка енергетика буде на ці двадцять чотири години в плані руйнувань будинків житлових по, по приватному сектору міста Запоріжжя. Будь ласка, покажіть мені то. Бо будинки, будівлі ми подивилися, давайте приватний сектор подивимося. Ось він іде по двійкам, бачите, невпевнена ситуація. В цілому по землі все добре, тут ієрофант, жрець, буде все мудро, чітко, нормально, буде все зроблено з розумом. Не повинно тут бути поганою нічого, звісно, ця двойка все порте. Але в цілому буде гармонійна ситуація. Будемо сподіватися, що, що все буде добре у нас. Бо у нас, звісно, з е, неділі на понеділок дуже неспокійна завжди ситуація. Все, по Запоріжжю я закінчила загальний розклад і будемо дивитися на береги. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі.
Хочу вам показати. Ой, є ж такі люди, які оце таке пишуть. Я не знаю, як на це реагувати, якщо чесно, зараз вам покажу, якщо вам буде видно, звісно. Якщо я так зможу, ні, воно не поворачується. Ну, так от. Ну, може, хтось вас, з вас і бачив це. А, ось воно. Ну, що це? От, це нормальна людина взагалі писала? Я не знаю. Ой. Ну, в общем, ви прочитали, я сподіваюся, що прочитали. Ось отак, знаєте, як кажуть, не роби людям добра, не получиш зла. Є такі е, намахані на всю голову, але я на них не звертаю увагу, так що таке діло. Але бачите, і це ж не, не, не одне, це ж е, люди, бачите, ось вони так себе поводять. Ну, так що така ситуація. Будь ласка, переходите, коли по відео стрілочки, де назва, там іде опис відео, про що, там є моя картка, там є телефон на запис, на приватну консультацію, звісно, вона платна. Так що так. Все, люди, бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.